Через загострення ситуації в Красногорівці на Донеччині там зросла кількість охочих евакуюватися. Про це повідомляють у Національній поліції. Екіпажі підрозділу «Білий Янгол» намагаються вивезти з небезпечної зони якомога більше людей. Проте дістатися в деякі райони міста правоохоронці не мають змоги. Тож зустрічати містян доводиться в обумовлених місцях і оперативно виїжджати з-під обстрілів до безпечної території. У такий спосіб, подолавши кілометр пішки, щоб дістатися до екіпажу, врятувалося і літнє подружжя та ще одна мешканка Красногорівки. З огляду на ситуацію поліцейські закликають жителів населених пунктів, які потерпають від обстрілів окупантів, не зволікати та евакуйовуватися.
Ми ж не можемо сказати, що все, не бери цього собаку, цю якусь куртку, що це спогади їхнього життя.
Такие прилеты я просто не могу уже выдержать.
Предостаннє виїжджаємо. Вікон нема, стеля вся обсипалась, обрізало повністю по стіни. Прилетіло до сусіда 20 метрів від мене, до другого 10 метрів. Хата вся бита.
Ну, ми постійно кожного дня до Красногорівки їздимо, несемо службу, допомагаємо гуманітарними грузами, завдячуючи волонтерам нашим організаціям благодійним. Також надаємо допомогу медичному населенню і з приводу евакуації. Зараз ситуація така, що люди похилого віку або ті, які тримали ще, ну, більш частіше звертаються до нас з приводу евакуації.